сорок один міський обранець підтримав бюджет Рівного на дві тисячі чотирнадцятий рік. Запланований дохід міста – дев'ятсот п'ятдесят один мільйон гривень. Стільки ж передбачили і на видатки. Перед тим депутати півгодини обговорювали фінансовий документ у сесійній залі і вносили свої пропозиції. Перша – не закладати кошти на ремонт приміщення міськвиконкому.
Зняти з фінансування е, капітальний ремонт інших об'єктів, заміна вікон та капітальний ремонт приміщень міськвиконкому по Соборній. І для цих всіх питань е, треба зробити, перше, обладнати туалет підземний в парку, щоб він був. Ці гроші перекинути на дитячі майданчики, асфальтування дворів, десь виділити сімдесят тисяч е, гривень на останні вікна в центральній міській лікарні в стаціонарі, щоб замінили їх.
Міський голова Рівного з депутатом погоджується. Більше того, пропонує зняти гроші з фінансування ще деяких програм міськвиконкому.
шістдесят тисяч з придбання планшетів. Я не член виконкому, мені планшет не треба, у мене є планшет. Так що до мене мова не, про мене мова не йшла. Проєктування, реконструкція телефонної мережі міськвиконкому. Знімаємо шістдесят тисяч. Вікна фасадні. Е, до речі, скажу, звідки взялись вікна. Ми зня... От це зараз те, що я знімаю, з політичних мотивів, щоб не було приводу для спекуляції.
Цікавляться депутати, чи закладено в бюджеті кошти на поточний ремонт окремих багатоповерхівок.
Не капітальний, а поточний ремонт по вулиці Шухевича, двадцять і Коновальця, чотирнадцять. Оскільки весь минулий рік е, я отримав тільки відписки, що воно не забито в бюджет, то я б хотів зараз почути на дві тисячі чотирнадцятий рік поточний ремонт Шухевича, двадцять, Коновальця, чотирнадцять.
Під протокол.
Чи буде
Буде. Більше того, буде. І не тільки ще, ще й Волинська дивізія. Ще й Волинська дивізія тридцять два.
Ще пропонують міські обранці виділити кошти на онлайн-трансляцію сесійних засідань.
сімдесят тисяч гривень на розвиток інформаційного простору. Забагато. І всі подумали, що сімдесят тисяч гривень – це кошти, які йдуть на онлайн-трансляцію сесійного засідання. Е, вдалося поспілкуватися, шановні депутати, хвилинку уваги.
Будь, будь ласка, будьте уважні.
Е, вдалося мені поспілкуватися з двома вже фірмами, які запропонували десять тисяч гривень всього-навсього, це вже максимум. А то й шість-сім тисяч гривень треба для онлайн-трансляції сесійного засідання.
Приводите до мене фірму.
Давайте не будемо відкидати цей пункт, а залишимо тільки десять тисяч гривень.
Шановні,
Не сімдесят, а десять.
без вопросов.
В результаті за бюджет з поправками та пропозиціями депутатів проголосували. Володимир Хомко переконує, якщо казначейство все вчасно проплатить, то дві тисячі чотирнадцятий буде кращим за дві тисячі тринадцятий.
Якщо казначейство проплатить всі кошти, які ми собі запланували, і зароб-, і заробимо, то рік буде нормальний. Точно буде краще, ніж попередній. Якщо казначейство буде таке робити, як в цьому році, не можу передбачити. Я ще раз кажу, все не залежить, від, на жаль, від місцевих органів.
Закладено у новому бюджеті і шість мільйонів гривень на фінансування О С Б Б. Це на мільйон більше, ніж того року. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.